Ворог на порозі. Російські війська вже тиждень, як в Україні, не приховують триколорів та вихваляються у соцмережах вбивствами наших солдат. Путін кинув на схід свої елітні війська, майже вісімдесят тисяч десантників. Що може протиставити російській орді Україна і скільки буде коштувати перемога у нашій визвольній війні?
Війна більше не десь там, на сході. Війна – це те, що відбувається саме з тобою і саме зараз. Розуміння цього сьогодні запорука того, що вже завтра двері твоєї квартири не відкриють російським чоботом. Війна по один бік барикад, патріотизм та армія, яку двадцять років грабували, по інший бік регулярні війська Росії та сотні мільйони доларів. Мільйони, які мають зруйнувати країну, яка хоче в Європу. Скільки коштує війна та чому навіть після Іловайська в української армії та добровольців немає важкого озброєння?
Сейчас нехватка, наверное, давайте подумаем, тяжелого вооружения. Мы ведь сейчас не в марте, когда бейсбольные биты были нужны, и не в мае, когда нужны были просто автоматы. Нам сейчас нужно больше минометов, нам нужно больше бронетехники, нам нужны танки, нам нужны средства борьбы с танками, нам нужны специалисты по минной войне.
День війни в Україні коштує від двох до семи мільйонів доларів. День війни українського солдата коштує три з половиною долари.
Реально государство нам ничего не дает. Все, что на данный момент нам дало государство, это оружие. И все.
Як це взагалі може бути? Країна з унікальним радянським військовим спадком. Країна, яка входить в трійку світових лідерів з експорту бронемашин за кордон, потерпає від нестачі бронетехніки.
Армия – это гигантская кормушка с миллиардными ежегодными оборотами.
Після бойових зіткнень з російською армією уряд заворушився. Віддано наказ відправити більшість артилерії та бронетехніки зі складів на фронт. Але чому цей наказ не виконується? Ця аерозйомка військового складу доводить, генерали, які десятиліттями будували собі державні дачі, не поспішають прощатися з технікою. Хтось має за це відповісти. Адже на сході гинуть наші солдати.
Но у нас не армия получилась, а какое-то вот перекособоченное нечто, не умеющее ни функционировать, ни воевать, естественно, не обеспеченное ничем.
День війни обходиться Україні від двох до семи мільйонів гривень. Відповідно, близько ста п'ятдесяти мільйонів на місяць. Озброєння одного солдата коштує від десяти до шістнадцяти тисяч гривень. Кошти на пальне, набої та снаряди, харчування та транспорт. Все це найнеобхідніше.
Сьогодні перед державою стоїть надзавдання – озброїти сучасною технікою хоча б ті батальйони, які тримають фронт.
Мы имеем у себя под, э, под границей миллионную армию э, сошедшего с ума диктатора.
Росія має елітні підрозділи та частково переоснащену армію, проте вже сьогодні посилає в Україну необстріляних хлопчаків. Раз за разом до рук Нацгвардії потрапляють російські строковики, яким навіть не повідомили, куди і навіщо вони їдуть. Це пряме свідчення того, що військові ресурси сусіда не безкінечні.
Все те, кто думает, что надо договориться любой ценой, надо попустить, оно само образуется. Так не будет. Нам нужно занять позицию, нам нужно иметь сильную армию.
Контролювати три-чотири міста – так, проте вести повномасштабну війну з сусідом Росія й досі не наважилась.
Нарешті вже фіксуємо отримання військово-технічної допомоги і розвиток співробітництва з багатьма країнами-членами на двосторонньому рівні, що дозволить нам серйозно підвищити боєздатність і обороноздатність наших Збройних сил.
Військові експерти впевнені, перемогти агресора можливо. Для цього його достатньо утримати на нинішніх рубежах. І є способи, як недорого та власними силами зробити власну армію смертоносною для ворога. Крок перший – поставити на конвеєр унікальні вітчизняні протитанкові системи із дистанційним керуванням. Аби російська бронетехніка боялась навіть наблизитись до українських кордонів. Друге – створення нових розвідки та контррозвідки. Проанонсований міністром Гелетеєм СМЕРШ уже врятував би тисячі життів. Дурні та зрадники обходяться надто дорого.
Впродовж трьох місяців українські оборонні підприємства відновили близько восьми тисяч військової техніки, яка передається на оснащення Збройних сил.
Третє. Зібрати боєздатні війська спецпризначення. Часи, коли штурмові батальйони не мають техніки, тим часом, якщо не призначені строковики регулярної армії дезертують, залишаючи танки та артилерію, мають піти в минуле. Найкращу техніку спецбатальйонам-штурмовикам. Експерти вже похрипли, настав час відкрити очі і визнати, йде повномасштабна війна. Тож у відповідь давно пора почати війну економічну. Кожен рубль, зароблений росіянами на Україні, виллється в кулю, яка полетить в наш бік. Дипломатична місія на Заході та конкретні кроки з переозброєння на Східному фронті. Той шанс, який Україна зобов'язана використати.